Науково-виробниче підприємство «Стандарт» є провідним національним розробником і виробником засобів індивідуального захисту органів дихання і нетканних фільтруючих матеріалів в Україні. Напівмаска РПА-ДЄ виготовлена з гіпоалергенного матеріалу ТПЕ – термопластичного еластомеру. При нагріванні до температури, наближеної до температури тіла, адаптується під форму обличчя, не натирає шкіру обличчя, не тисне. Напівмаска РПА-ДЄ має ергономічний дизайн і великий кут огляду. На відміну від аналогів, напівмаска РПА-ДЄ є універсальною і має різьбове з'єднання фільтрів, що забезпечує швидку їх заміну та надійне кріплення. М'яке тканинне наголов'я зі зручним регулюванням не тисне на голову. Кріплення ременів приховано м'якою тканиною, не натирає шкіру шиї. Ефективний клапан видиху сприяє швидкому видаленню з-під напівмаски гарячого та вологого повітря, яке видихається. Напівмаска РПА-ДЄ добре поєднується з іншими засобами індивідуального захисту. Протиаерозольний фільтр ФРПА П два. Протиаерозольний фільтр ФРПА П два використовується у напівмасках РПА-ДЄ і РПА-ТД. Фільтр ФРПА П два виготовлений з ефективного міцного фільтруючого матеріалу елефлен, який має велику гофровану поверхню і тому володіє низьким опором повітряному потоку. При рівних умовах експлуатації опір дихання матеріалу елефлен нижче, ніж в аналогічних фільтруючих матеріалах. Фільтр ФРПА П два має фільтруючу поверхню чотириста п'ятдесят квадратних сантиметрів, сформовану у гофровані складки. Високоефективний в умовах високої запиленості робочої зони до п'ятсот міліграмів на кубічний метр. Фільтр ФРПА П два поміщається у пластиковий корпус. У комплекті з напівмасками РПА два фільтри ФРПА П два забезпечують високоефективний захист при тривалій експлуатації у важких умовах праці із запиленістю повітря робочої зони до тисячі міліграмів на кубічний метр. Фільтр ФРПА П два здатний до авторегенерації. Достатньо постукати по кришці корпусу фільтра, щоб частково очистити фільтр. Протиаерозольний фільтр гідрофобний, стійкий до вологого середовища. Працюючи з нами, ви можете бути впевнені у якості нашої продукції, а також у стовідсотковому захисті своїх працівників. Науково-виробниче підприємство «Стандарт» – ваш стандарт безпечного дихання.